Всім всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми граємо в нову ігру в Роблоксі. І я підійшов кудись, ко- куди я мені показували, і мені кажуть поставити якусь штуку. Ну, поставимо тут. А, це кірка. Кірка, кірка. І тепер нам, мабуть, іще одну треба поставити, щоб получше було. Ставимо. Ми вже заробили гроші. О, так нам по три дають за камінь чи що це. Уйди, ти мені мішаєш. О, що це? А, дальше воно пропадає просто. А тут можна прокачувати? Да, можна. Прокачали, і тепер що? У неї десять урона. Тут прокачали, у неї теж десять. А, оце що прийшло. Ну ладно. Ставимо ще одну кірку. Тоже прокачуємо її. Тепер у нас почти оце вбивав. Нам іще одну треба поставити, я так думаю, щоб убити, що це? Добить, убить якусь штуку. Ставимо. Чо? Ні, не буду. Я не буду до тебе йти. Не мішай мені. О, воно сорок п'ять дало коїнів якихось. Прокачуємо цю тоді. А ні, давай оцю середню. Хоба. Ну і оцю теж. Усі прокачуємо. О, давай ми оцю завалимо, да, завалили. Тут прокачуємо. Тут тепер надо. Давай, двадцять п'ять коїнів надо, чи що це. Давай, вбивай їх. Його. Все, прокачали. Тепер іще поставимо. Оп. Прокачали. І у нас бабло зарабатується. О, ми, може, оце. А, ні. А оце що? п'ятдесят коїнів. А, це конвейер продовжить.
Ну, не знаю. Ну, зараз ми прокачаємо на четвертий левел кірку. Все. Максимум улучшення у нас, вона б'є по двадцять п'ять урона чи що це. Ставимо іще кірку, последню, яку ми можемо помістити сюди. І тепер копимо іще на прокачування оцих кірок. По п'ятдесят вони стоять. Ух, ми за, за щось получили сорок п'ять, я бачив вроде. За це тридцять, за щось сорок п'ять ми получили. Я точно бачив. Та що? Не пригай. Я тут займаюсь. О, що це ми відкрили? Щось таке. Нікель, stone, зінс, чи що це? Як воно правильно читається? Так, все, ми можемо конвейер продовжувати. Ого, місця появилось. Ставимо ще кірки. Поставили. Тепер прокачали. Давай, один коін. О, за що я там сотку получив? Тут тільки що було. Вау. Прокачуємо. О, тут даже конвейер можна прокачувати. Я не знав. Ставимо ще кірку. А це можна? О, да, тут даже оце можна прокачати. О, це що? Це, а, це нова кірка. А це. О, спін. Крутим безплатний. Нам випадає п'ятсот гемів. Це багато? Ого! Power coin. Давай coin. Тисячу дальше стоїть. Ну, давай все по одному, нам вже хвата, да. А дальше не хвата. А ні, нам хвата на це. Ну і все, дальше ми копимо коїні. О, а це що йде? Ну ладно, хай проходимо. Ми все одно його не доб'ємо. Ставимо побільше кірок. Кірочок. Максимального уровня. Це що йшло? О, я оце хочу добить. Надо конвейер увеличить, щоб ми його добили. О, п'ятсот стоїть, купляємо.
Отут треба кірки поставити, щоб воно не пройшло точно. Ставимо побільше кірок нам треба. Та чого воно вибирається? Оце прокачуємо. Та як воно проходить? Я вже і конвейер новий купив, воно все одно проходить. Ну ось почти. Последню кірку не вмістю. Вмістив. Вау, як я вмістив там на мілі капельки. А, ну тут не можна. Тисячу дальше? Та ні. Ми поки що із чи... з цим будемо копити п'ять тисяч. Ну, короче. Перемотка быстро. Погнали. Так, ось ми вже і заробили п'ять тисяч. Хоп, купили нову кірку. Ой, тут сразу багато точок пос- чогось у нас прокачали. Це прокачали. Це прокачали, це прокачали. Це прокачали, це прокачали, все прокачали зараз будемо. Все прокачуємо. Оба. А, все, грошей не хвата. Оп. Ще. І оце теж. І це. І оце давай. Ну. Чо так мало грошей? А, ну саме погане йде. Да, угу. Камінь. О, це що пішло? двісті дало. Дало.
Це. Давай, іще за триста пішло там. Оп. И последнее. Давай. Оп. Дальше тут тысяча стоит. Ну ладно, купим скоро. Тепер хорошо у нас. По скільки урона? По п'ятдесят урона у нас б'єм. Прокачка стоїть п'ятсот аж. Ну нічого, ми ось зараз уже і перше прокачаємо. Оба. Ну, от тут появилось що там. І все. І отакий шип зверху. Ну, короче, тільки урона побільшало. Так почти не змінилось. Ну, прокачуємо дальше. О, оце пішло, давай, ми його завалимо, да? дев'ятсот аж дало. Хорошо, хорошо, хорошо. Іще. А, а чё на триста? А, иногда бывает триста, девятьсот. Понятно. Давай, гроші. Ну, щось хороше, іди. Хороше. Давай. Я даже оце прокачаю. О, щось хорошеньке та й пішло. О, хорошо. Пішло, пішло. О, як хорошо. Прокачуємо тепер отак усе, усе отут на перший чи на другий який левел. А потом, а потом аж усе на другий. О, це що пішло? Ми його даже половини не, злис... не знесли. Опять воно. Давай гроші. Я знаю, ви быстро должны капать. Чи ні? А дальше там дрель стоїть уже якась автоматична двадцять п'ять тисяч. Дороговато. Давай. Ми прокачуємо тут усе. Тут прокачано, отут тепер надо. Давайте, чого гроші так не капають? Тут ми прокачали, тепер тут ми прокачати должні. Гроші. Давайте уже побыстрее. Ну, чо тільки оце? Ну, он нормально пішло. О, наконец-то.
Ну, ще прокачуємо. І последние. Последние три, да? Чотири. О, це спасіння наше. О, як можна багато грошей заробити. Хоба. І последнє хоба. Ну, хорошо. Так, ну і що ми добились? Другі оці уровня дрельки, кірки, другі. Короче, другі кірки по, на другому уровні. Ну і купили конвеєрів. А ви, а на цьому ми закінчуємо це відео. Ставте лайки та підписуйтесь.